Як тільки на цю карточку зайде гроші не від вашої заробітної плати, тут ми скажемо доброго дня.
А з якої суми?
Від любої, тому що соціальний статус призначений, що ви найманий працівник і у вас характер е, надходжень повинна бути заробітна плата. Крапка.
А якщо я напишу, що я, допустим, ще й фрілансер?
А от, ну от тут є, що не можна е, бути і найманим працівником, і там підробляти, і там отримувати, і там як ФОП, і там мені допомогли, і там відправили. На жаль, должен бути один статус. Або ти підприємець, або ти найманий працівник, або ти, ти власник бізнесу. Є соціальний статус там безробітний, і це нормально. Важливо от звернути увагу, від соціального статусу далі залежить алгоритм дій банку, як він дивиться на вас і які алгоритми дій можуть бути з вашим рахунком.